З миром Божим. Бог сказав, щоб ми не чинили перелюбу, щоб ми зберігали себе в чистоті, своє серце, розум, тіло. І ті люди, які йдуть гвалтувати, чинити насилля, і ті люди, які їх благословляють, вони йдуть в пекло всі. І Ісус Христос сказав не вірити пропаганді, не вірити тим людям, сатаністам, не вірити тим людям, за якими стоїть сам сатана, а вірити свідкам. І сьогодні багато свідків, які були, які зараз є, які живуть там. І їм треба вірити. Їм вірити, свідкам, які говорять на фактах. І сьогодні дуже багато свідків, фактів, які говорять правду. Правду. Не брехню, не пропаганду, а правду, все, що з ними відбувається. І, на жаль, це дуже страшні речі. Тому мусиш вибрати, кого слухати.
Сьома заповідь царя царів – не чини перелюбу, що означає не блуди. Але ми бачимо, як порушується ця заповідь Бога, коли загарбники, приходячи на чужу землю з війною, гвалтують безборонних молодих, старих і дітей. При цьому лише духовенство благословляє і блудників, гвалтівників, маніяків і збоченців, вчиняти сексуальне насильство та жахливі злочини. Тому визначся, кого слухатимеш ти і чий закон виконуватимеш. Розбещену і одержиму людину, правителя, що посилає тебе в чужу країну, глумитися над беззахисними, або заповідь святого Господа, панів, Ісуса Христа, що наказує тобі «не блуди». Але знай, що блудники й нечисті, і погані Царства Божого не успадкують, але йдуть прямо в пекло.